Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвинок в'ється.
На комунальне підприємство.
Возить за рахунок замовника.
Самі заробить, да?
Комунальне підприємство ж получає гроші від людей. Ви тут, ви ж теж одно ловіть.
Безкоштовно.
А це ж безкоштовно все робиться.
Міська рада компенсує комунальному за вивоз сміття. Ну,
Чого ви безкоштовно?
Так а чого не возить?
Ну ти чуєш, що Федор Іванович?
Ну потім компенсує. От дивіться, до речі, шановні,
Собрати гроші.
Шановні, Тетяна Олександрівна, я прошу вибачення, досить цікавий момент виник, навіть дуже несподівано. Ось що виникає. Значить, своє підприємство займається вивозом сміття. Своє.
Ну як?
Котре буде, ну, при вас своє.
Ну займається, давай швидше.
Значить, воно займається, воно контрольоване повністю вами.
Ну,
Ви йому обіцяєте проплатити потім, і воно повинно забезпечувати якісну роботу. Але вже бачимо, що воно не робить. І вже бачимо кучу причин, ви кажете, що воно не бажає, поки ви не заплатите, робити. Так який сенс тоді різниця між вашими і не вашими?
Діло в тому, що, шановний бувший депутат, є бюджет міський, є міський бюджет і хазяйственний бюджет є.
Ми вирішили питання. Ми вирішили.
Розумієш, от він бере з людей гроші, а я кому за сміття плачу з бюджету, то не хватає грошей.
Так не вирішили, коли буде розрахунок?
Та це їх внутрішнє питання, чого ви переживаєте?
Значить, як у вас, де ваша сформульована пропозиція ваша? Ви писали, писали, давайте будемо читати.
Да не дописав щас. Значить, так що ми будемо робити? Прийшли ж до чого?
Підтримує Михайла Миколайовича і Тетяну Олександровну. Сьогодні пропозиція создати комісію по себе. Обох, Михайла Миколайовича і Тетяну Олександровну. Ну, не комісія, а тарифи розробити.
Вони не розроблять.
Да при чому вони, що вони там зроблять?
Де вони
Ну подамо ми вам тариф, якщо вам велика.
Ми розробили.
Тетяна Олександровна, попросити комунальне підприємство при міській раді відпрацювати попередні тарифи у цифрах, а потім вже після відпрацювання направити на комісію, таку, як вона
Та ні, ми і в комісії по цінах утвердимо, вопросів нема.
Вони хай затвердять і нададуть нам.
Так, це правильно.
Тільки ж
Спільноті нададуть через...
я абсолютно підтримую, тільки ж, Михайло Михайлович, Тетяна Олександрівна, я абсолютно підтримую цю пропозицію, саме цю, на котрій ми вийшли, але тут не вистачає однієї маленької дрібниці. Слова Федора Івановича зараз офіційного на громадську раду, що це буде зроблено протягом, ну, скажімо, чи неділі, чи місяця.
Ну, треба ж реальні строки. Скільки?
Ну, реальні, так, щоб ми його зараз почули.
П'ять раз треба їздити утверждати ще таки в Чернігів. Так наскільки я знаю, скільки мені прийдеться.
Почекайте, ви розробите і представите його протягом місяця, зможете нам представити, а скільки ви утверждати будете, то вже інше.
В газеті буде.
Ви пропонуєте.
В газеті буде.
Протягом місяця.
Протягом місяця це реально? Реально?
Реально. Є економіст у людей, є економіст, економіст за місяць його зробить.
Зробить. Тоді давайте у місячний термін розробити прогнозовані тарифи з питання водопостачання і водовідведення.
Ну, зробить, то зробить.
І спочатку, я думаю, ми, може, на президії громадської ради, не всю громадську раду, може, президія збереться.
Ну, мене запросите.
За вас обов'язково. От. І розглянемо, ну, Василя Єфимовича це все є, воно зроблене, тому йому нічого, просто дані тарифи. Але ж погоджені ви вже подаєте з інспекцією по цінам.
Да, вони самі.
Спочатку попереднє, а потім нема заперечень.
Так. А тоді ми їх розглядаємо на громадській раді і вирішуємо, ну, я думаю, опублікувати їх.
Нема. Формулюємо свою відношення, позицію чи все.
Так. Є інші предложення з даного питання? Ну, місячний термін, значить, критичний термін 19. Так.
Приймається, Федір Іванович?
Я ж не економіст. Я ж не знаю, як воно буде ще.
І не голова міськради, я поняв. І взагалі без відповідальності.
Придурками говориш.
Ну, майте повагу одне до одного.
Ну так а що це таке? Ми тут навіть.
Оце скандал, щоб не робити розрахунки? Ну, ви за нього.
Сергій Миколайович,
Ну що? Ні, так почекайте, ну він же від імені голови міськради може сказати, що він підтверджує це.
Сергій Миколаївич,
майте повагу одне до одного. Сергій
треба
Ну що я зроблю?
Миколаївич, з вами 12 чоловік членів громадської ради. Не ви один.
Я пропоную зробити зауваження від імені громадської ради, члену громадської ради,
За що?
За недотримання регламенту, нетактовну поведінку.
Трегубенку, за нетактовну поведінку. За нетактовну поведінку.
Дійсно правильно.
І записати в протокол.
У нас так і тут, я розумію, може ваші особисті якісь неприязнь до Писуна, з'ясовуйте їх у позазасідальний час.
Прошу поставити на голосування. Зауваження за нетактовну поведінку.
Хто за зауваження, члени громадської ради, прошу голосувати.
Так що за нетактовну поведінку далі речення.
Попередити, що треба дотримуватися.
Попередити. Наступного разу попросимо залишити громадську раду.
Ні, шановні, так це Трегубенко отут кинув, ляпнув і побіг.
Ні, ну треба ж, є елементарні норми звернення.
Ви образили людей. Хороший поганий, ви не.
У чому воно висловилось? Сформулюйте. У тому, що я поставив робоче питання?
Ну, ні, яке робоче, ви навіть і не голова міста, чи як ви сказали?
У тому, що ви сказали репліку. Репліку.
Ну що це таке?
І не міський голова.
Заявили, що він не міський.
Навіщо це робити?
Я вважаю, що треба бути толерантними.
Ну, це ж так воно і починається. А потім не можу знайти консенсус.
Наступного разу, якщо Сергій Миколаївич буде зауваження, будемо ставити питання про виключення. Ну, не треба так себе вести.
Це до слова так. Ведіть далі.
Василь Єфимович, як що у вас більш немає, я думаю, що ми вже тут, ми просто більш, чим ми зробили, ми з ним не можемо, то у нас ще є пара питань порядку денного, якщо ми дуже дякуємо Василю Єфимовичу і членам трудового колективу Менського комунальника за те, що вони сьогодні прийшли до нас на засідання. І ви можете вже займатися, тому що
І ми дякуємо за те, що ви нас вислухали.
дякуємо вам дуже.
До свидання.
До побачення.
Ну, Михайло Миколаївич.
Я запрошую по плану роботи громадської ради, якщо хтось із запрошених.
Ви переговорите керівництво, керівництво, я думаю, що ні, це за місце.
Михайло Миколайович, Тетяна Олександрівна, запис, за що ви мені отут зауваження зробили, залишився.
Да, я не боюся ваших запитів.
Хорошо. Не пугайте нас записом.
Ні, так я просто кажу, що воно не обґрунтоване, це особисто так скажу.
У суд подайте.
Ні, ні, ні. Але воно не обґрунтоване.
Я хочу сказати вам про те, що зараз у нас з вами залишилося дуже мало часу, тому що сюди прийдуть діти, ми зал не можемо безконечно з вами займати для тих питань, що запропонував Сергій Миколайович. Тобто формування плану роботи нашої громадської ради, тобто пропозиції до плану роботи громадської ради і